Привіт, друзі! З вами Галина Олексіївна. Сьогодні ми розв'яжемо ось таке рівняння. Не всі знають, що при розв'язуванні рівнянь можна використовувати властивості функцій. Ви запитаєте, а як? Зараз побачимо. Але не спішіть переглядати це розв'язання. Зупиняйте відео і поміркуйте над рівнянням самостійно. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео, та підписуйтеся на мій канал. І так, розв'яжемо ось таке ірраціональне рівняння. Корінь квадратний із 2х плюс 3 плюс 4 дорівнює кореню квадратному із 6х мінус 1 плюс 4х. Спочатку варто проаналізувати це рівняння і дослідити, а яких же значень може набувати х. І так, ми це назвемо область допустимих значень. Перший підкореневий вираз 2х плюс 3 більше рівне 0, і другий підкореневий вираз 6х мінус 1 більше рівне 0. Розв'язком першої нерівності буде х більше рівне мінус 3 других, а другої, відповідно, х більше рівне 1 шостої. І, звичайно, що розв'язком цієї системи нерівностей буде нерівність х більше рівне 1 шостої. А зараз що ми з вами зробимо? Ми до обох частин нашого рівняння додамо вираз 2х мінус 1. І зробимо деякі перетворення. І так, зараз ми маємо таке рівняння. Корінь квадратний із 2х плюс 3 плюс 4 плюс 2х мінус 1 дорівнює кореню квадратному 6х мінус 1 плюс 4х плюс 2х мінус 1. Зведемо подібні доданки, тобто 4 мінус 1 буде 3, і 4х плюс 2х буде дорівнювати 6. Одержимо таке рівняння. Корінь квадратний із 2х плюс 3 плюс 2х плюс 3 дорівнює кореню квадратному 6х мінус 1 плюс 6х мінус 1. Що ми бачимо? Ми бачимо, що із лівої частини рівняння і під коренем маємо вираз 2х плюс 3, і без кореня маємо такий же ж вираз 2х плюс 3, а з правої частини рівняння ми під коренем маємо вираз 6х мінус 1 і без кореня теж такий вираз 6х мінус 1. Розглянемо функцію f від t дорівнює корінь із t плюс t більше де t більше рівне нуля. Тобто ми бачимо, що зліва і справа в нашому рівнянні є, в принципі, загальний вигляд цієї функції. Ця функція буде зростаюча.
як сума двох зростаючих функцій. Враховуючи означення зростаючої функції, ми можемо зробити висновок, що коли f від t1 дорівнює f від t2, то і саме t1 дорівнює t2. Тобто в нашому випадку ми будемо мати 2х плюс 3 дорівнює 6х мінус 1. Ну і розв'яжемо 2х мінус 6х дорівнює мінус 1 мінус 3, мінус 4х дорівнює мінус 4 і х дорівнює 1. Звичайно, ми можемо вже записати відповідь х дорівнює 1. Якщо ви сумніваєтеся, чи правильно ви знайшли область допустимих значень, а вам треба лише одержати відповідь, звичайно, можна це значення одиниці підставити у рівняння і зробити відповідні обчислення. І, звичайно, коли ми це зробимо, то ми одержимо два однакові вирази, два рівні вирази. 2, що множиться на одиниця, плюс 3 плюс 4 буде дорівнювати кореню квадратному із 6, що множиться на одиниця, мінус одиниця плюс 4, що множиться на одиниця, і порахуємо це, побачимо, що будемо мати корінь з 5 плюс 4 зліва, і справа теж будемо мати корінь з 5 плюс 4. Але це ще не все. Я вам хочу запропонувати ще один метод. В чому його суть? І так, перепишемо рівняння таким чином. Корінь із 6х мінус 1 мінус корінь квадратний із 2х плюс 3 плюс 4х мінус 4 дорівнює 0. Тобто ми все перенесли в ліву частину рівняння і прирівняли до нуля. А тепер домножимо ось цей вираз із коренями квадратними на спряжений до нього вираз. І що ж ми одержимо? В чисельнику будемо мати корінь квадратний 6х мінус 1 мінус корінь квадратний з 2х плюс 3, що множиться корінь квадратний 6х мінус 1 плюс корінь квадратний з 2х плюс 3. Ну і, звичайно, такий же ж вираз ми запишемо у знаменнику, тобто корінь квадратний 6х мінус 1 плюс корінь квадратний із 2х плюс 3. Ну а далі перепишемо без змін. Бачимо, що в чисельнику можна застосувати формулу скороченого множення, тобто ми одержимо корінь квадратний 6х мінус 1 до квадрату мінус корінь квадратний з 2х плюс 3 також до квадрату. Відповідно, знаменник знову перепишемо і рівняння до кінця також перепишемо без змін. Корінь квадратний До квадрату ви вже, напевно, знаєте, що це буде сам вираз під коренем квадратним, тобто 6х мінус 1 мінус 2х мінус 3. Ми врахували, що ось у цьому виразі, я його підкреслюю, буде 2х плюс 3, але в нас цей вираз у дужках і перед дужками стоїть знак мінус. І знову перепишемо знаменник і далі до кінця рівняння. Ну і тепер зведемо подібні доданки у чисельнику, тобто будемо мати 4х мінус 4, ну і, звичайно, далі все буде без змін. І так, ми вже побачили два однакових вирази, тобто маємо 4х мінус 4 у чисельнику і 4х мінус 4, такий же вираз, тому ми його можемо винести за дужки. Що ж ми одержимо в дужках? Ми одержимо одиниця, що ділиться на корінь квадратний 6х мінус 1 плюс корінь квадратний з 2х плюс 3 і плюс одиниця. І це все дорівнює нулю. Проаналізуємо вираз в дужках других і бачимо, що цей вираз ніколи не буде дорівнювати нулю. Ну і оскільки в нас добуток, тому щоб розв'язати таке рівняння, ми запишемо рівність нулю перших дужок, тобто 4х мінус 4 дорівнює нулю, або 4х дорівнює 4 і х дорівнює 1. І знову ми можемо записати відповідь х дорівнює 1. І так, друзі, ми розв'язали ось таке цікаве ірраціональне рівняння і одержали відповідь х дорівнює 1. Сьогодні я вам запропонувала два способи розв'язання цього рівняння. Якщо воно вам сподобалося і ви усе зрозуміли, напишіть про це у коментарях. Мені їх завжди приємно читати. А я бажаю миру Україні і усім міцного-міцного здоров'я. Тримаймося, друзі!